Листопада по 10 грудня 2016 року щорічна акція «16 днів проти насильства». Під час проведення акції, згідно з планом, буде проведено різноманітні заходи, які присвячені подіям.
25 листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. 29 листопада – Міжнародний день захисників жінок. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. 2 грудня – Міжнародний день боротьби з рабством.
3 грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. 5 грудня – Міжнародний день волонтера. 9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. І 10 грудня – Міжнародний день прав людини.
Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю, зла. Тут народом складена пісня, містить тільки хороші слова.
Мій улюблений світ без насильства, де немає страждань і війни, де розквітла калина барвиста і пісень не почуєш сумних.
Мій улюблений світ – це не казка, а реально щасливе життя.
Бо звільнивши наш світ без насильства, можна сміло йти в майбуття.
Я хочу сказать то, что касается.